Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні два новенькі агрегати від компанії Hermes. Буду зараз по черзі розповідати про кожен із них. Розпочнемо з першого. Новинка ЛГП-2.7 Hermes, лущильничок. Заводський номер 1, перший він поки що у виробництві. Будемо його випробовувати на стерні пшениці. Я думаю, що на днях будемо запускати його в роботу. Такий агрегат. Стійка по типу Белоте і Super Shark диск. Ззаді коточок з труби. Нагадую, це він перший поки що екземпляр. Будемо його тестувати, показувати вам повністю роботу даного агрегата. Даний агрегат коштує 210 тисяч. Якщо комусь цікаво, можете замовляти. І від мене буде знижечка 3% за промокодом Шерстюк Агро. Можете дзвонити, замовляти будь-які агрегати від компанії Hermes, не тільки лущильничок, можете дискову борону, КРН, розкидач добрив, будь-які агрегати їхньої компанії, і буде вам такий невеличкий приємний бонус 3% знижки за промокодом Шерстюк Агро. У нас це вже четвертий їхній агрегат. У нас два культиватора Гермес і КРНчик теж в цьому році придбали. Ну і приїхав до нас лущильничок, будемо його тестувати. Якби сьогодні не пройшов дощ, запустили б його сьогодні в роботу. Ну а так, я думаю, що завтра, післязавтра трошки земелька підсохне і будемо запускати в роботу і показувати вам. Хто хоче більш детальний огляд, можете переходити на YouTube канал Олександр Шерстюк на мій і дивитися більш детальний огляд. Є, хлопці там розказували, показували більш детальний огляд про даний лущильничок.